Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні хочу вам приготувати ось таке яскраве, але надзвичайно просте блюдо, яке готується майже без вашого втручання, хіба що на початковому етапі. Це курка засмажена на подушці з картоплі. Дякую вам за лайк і підписку, і також за увагу. Це є оцінкою моєї праці, і мені буде дуже приємно. Ну що ж, приступаємо.
Для даної страви нам потрібна буде куряча четвертинка, підсолена, підперчена, розрізана кожна на дві частинки. Перець болгарський вагою 120 грам, одна морквинка 50 грам і картопля до 400 грам. У мене 3 картоплинки і цибулинка невелика, приблизно 50-80 грам, пакет для запікання, також кетчуп, сіль, перець і олійка. Отже, цибульку ми подрібнили і додаємо до цибульки подрібнену смужками картоплю, так як для смаження. Так само подрібнюємо наш болгарський перець і все додаємо до картоплі і цибульки. Моркву тру на дрібній терці. Додаю до всього, до всієї маси. Я свою аджику, в мене жива, змішую з приправою з болгарського перцю. Ви можете взяти звичайну приправу, соус томатний чи кетчуп, що у вас є під рукою. Додаю 2 столові ложки цієї суміші до нашої картоплі. Також даю столову ложку олії. Більше олії не даю. І все це дуже гарно перемішую. Ось бачите, олійка є в мене, менше навіть столової ложки. Все це розміщую тепер, після того, як підперчила і підсолила, попробуйте трошечки цієї суміші в пакет для запікання. Це треба робити обережно, щоб пакет не розірвався. Поверх нашої подушки з овочів кладу наші курячі четвертинки. Порізані, як я вже згадувала, кожна на дві частинки. Ставлю духовку щонайменше на годину запікатися. Після цього розрізаю пакет, температура має бути 160 градусів. Дивлюся, картопля в мене вже м'яка, курячі четвертинки теж вже запеклися, але нам потрібна гарна скоринка. Проколюю, розрізаю пакет, проколюю кожну четвертинку вилочкою, щоб трошки вийшов сок, і ставлю ще запікатися буквально на 20 хвилин. Дивіться по своїй духовці. І смакуємо смачною, соковитою, запашною, яскравою стравою. Прикрашаємо за своїм бажанням я зеленню, цибулькою зеленою і петрушкою. Дякую за увагу, лайк і підписку. Приєднуйтеся до нас.